З ПРРО Cashalot ви можете не перейматися щодо законодавчих введень із чеками. Завдяки Cashalot ваш бізнес буде в безпеці та у відповідності до чинних норм. Надійний розробник ПРРО компанія Linkos Group, яка створила також знайомий всім нам Медок, вже понад двадцять років на ринку і завжди дбає про користувачів своїх програм. До Різдвяних свят в Cashalot підготували сюрприз для користувачів – новий модуль замовлення, який зробить роботу простішою, а обслуговування клієнтів бездоганним. По секрету ним користується навіть Святий Миколай.
На різдвяні свята всі ми робимо замовлення. Однак мало хто знає, що для роботи з ними Святий Миколай використовує новий модуль замовлення програмної каси Cashalot. Заявки з різних каналів збираються у єдиному реєстрі. Там їх можна переглядати, редагувати та відстежувати поточний статус. А після підтвердження замовлення передаються на точку видачі або кур'єру у мобільний застосунок. І коли покупець отримує свою покупку, Cashalot автоматично формує і реєструє чек. Оцініть подарунок від Cashalot – новий модуль замовлення, який вже доступний в програмі.